Доброго вечора! Новини Дунаєвеччини в ефірі. Вас вітаю я, Ольга Остапчук, і про події тижня дивимось разом. Про що йшлося на черговій колегії районної державної адміністрації, дізнаєтесь із нашого першого сюжету.
Питанням першим порядку денного було підведення підсумків соціально-економічного розвитку району за 2011 рік. Про те, що зроблено у районі в економічній та соціальній сфері, інформував перший заступник голови райдержадміністрації Микола Баранюк. Микола Петрович зазначив, що в порівнянні з 2010-м досягнуто значних темпів росту виробництва основних видів продукції. Зокрема, значно зросло виробництво борошна, олії, молока, м'ясних та ковбасних виробів. Загалом підприємствами за рік реалізовано промислової продукції на 216 мільйонів гривень. Сільськогосподарськими підприємствами району вироблено 93 тисячі тонн зерна. Доповідач також зупинився на питаннях розвитку м'ясомолочного господарства району, будівництва газопроводів, інвестиційної діяльності закладів соціальної сфери. Про стан підготовки агропромислового комплексу району до проведення весняно-польових робіт інформував заступник голови райдержадміністрації Сергій Сковер. Щодо цього питання голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий наголосив, що на сьогодні найважливішим питанням для керівників агропромислових підприємств має стати підготовка до весняно-польових робіт. Третім питанням розглядались підсумки роботи із зверненнями громадян в районній державній адміністрації, структурних підрозділах та органах місцевого самоврядування в 2011 році, яке озвучив керівник апарату райдержадміністрації Микола Віннічук. Підводячи підсумки колегії, голова райдержадміністрації зазначив, що усі дії влади мають виходити з програми економічних реформ на 2010-2014 роки. Заможне суспільство, конкурентно-спроможна економіка, ефективна держава, яка передбачає модернізацію та вдосконалення усіх галузей народного господарства.
У п'ятницю у Макові відбулись збори територіальної громади.
На території Маківської сільської ради проблем накопичилось чимало. Саме їх обговорювали на зборах. На зібрання завітали голова районної ради Тетяна Панасевич, спеціалісти структурних підрозділів районної державної адміністрації та начальники окремих відділів РДА. На початку громада прослухала звіт сільського голови Анатолія Кушніра. Анатолій Аркадійович доповів про те, що зроблено сільською радою минулого року і що планується у поточному 2012-му.
За словами сільського голови, основним наповнювачем бюджету Маківської сільської ради є санаторій «Україна». А так як довгий час санаторій не працював, у місцевому бюджеті утворилась прогалина, через що не вдалося здійснити ряд запланованого. Але тим не менш, сільською радою зроблено чимало і вона надалі намагатиметься працювати на благо громади. Слово надали і керівникам сільськогосподарських підприємств, які діють на території сільради – Валерію Кучерявому та Олександру Герасимовичу. Болюче питання для маківчан – колишній цукровий завод. Тому не дивно, що на представника товариства з обмеженою відповідальністю «Цукровий завод «Лука», яке нині є власником майна, посипався ряд звинувачень. Але, як запевнила пані Оксана, усі звинувачення у тому, що власники незаконно демонтують обладнання, є безпідставними. Застарілі лінії виробництва не підлягають відновленню, та й товариство має законне право розпоряджатися ним, як захоче. Та тим не менш запевнила, що керівництво товариства готове розглянути пропозицію щодо надання в оренду даної території, але перед тим її необхідно розчистити від брухту. Щодо питань, які найбільше хвилювали людей, це облаштування сміттєзвалища, ремонт доріг, відновлення вуличного освітлення, якість водопостачання, доля будівлі колишнього дитсадка «Білочка», реорганізація дільничної лікарні та земельні питання. Підсумки підвела голова районної ради Тетяна Панасевич, яка також відповіла на ряд питань жителів громади.
В Маківській сільській раді є велика сила силена можливостей вирішувати всі ці питання. Вони дріб'язкові часом тут піднімалися, які можна було вирішувати без зайвих якихось обговорень. Єдина вимога і діючого президента, я думаю, ви всі відчуваєте, і нашого губернатора Василя Степановича, що повинен бути з будь-якої справи, з будь-якої бюджетної копійки конкретний результат. Оце все, що вимагається. І цей результат не повинен знати лише працівники сільської ради там чи члени виконкому, а повинні знати його люди. Да, можливо, не відразу все можна вирішити, да, можливо, критично сприймається. Навіть беремо це реформування медицини, ми нормально приймаємо, що не всім це подобається. Але ми маємо результат по реформуванню галузі освіти. Коли ми пішли на укрупнення, і зараз Шатавська школа за рахунок того, що ми призупинили діяльність маленьких шкіл, довозимо дітей в великі школи, покращилася якість навчання, але ми вивільнили бюджетні кошти, Шатавська школа отримала шкільний автобус. В Маківській школі ми поставили модульну котельню, 300 тисяч гривень виділено з бюджету і поставлено модульну котельню. Тобто ми можемо тепер вирішувати питання по покращенню матеріально-технічної бази. І ці зміни будуть відбуватися, подобається нам чи не подобається, нормально ми їх сприймаємо, чи з супротивом. Але зміни дають пізніше свій результат. Саме тому стоїть завдання і перед районом, І перед сільськими радами, в тому числі перед Маківською сільською радою, максимально ефективно використовувати кожну бюджетну копійку і позабюджетні кошти, які можна залучити, їх сконцентрувати, об'єднати. Можливо, ще раз переглянути, Анатолій Аркадійович, я повертаюся до цього питання, програму соціально-економічного розвитку, визначити 3-4 основних об'єкта на 12-й рік, їх зробити і показати людям, що це зроблено.
Також Тетяна Вікторівна зазначила, що бюджет Маківської сільської ради має фінансову можливість забезпечувати потреби громади щодо облаштування території та вирішення ряду проблем.
У суботу Дунаєвеччину відвідав перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, який взяв участь у зборах територіальної громади, що відбулись у Воробіївці.
Окрім заступника голови обласної адміністрації, у зборах взяли участь очільник району Юрій Кучерявий та спеціалісти структурних підрозділів райдержадміністрації. Виступаючи зі звітом перед громадою, сільський голова Павло Матіяш підвів підсумки роботи сільської ради по благоустрою, розповів про те, що вдалося зробити у облаштуванні соціальної сфери села. У переліку гарних справ – ігровий майданчик та паркан у дитсадку, нове приміщення сільської ради, облаштування громадських колодязів. Та ще чимало заплановано зробити у поточному році. У планах ремонт доріг, відновлення вуличного освітлення, ремонт приміщення клубу та придбання музичного та освітлювального обладнання, ремонт 4 кімнат у дитсадку та придбання меблів, облаштування сміттєзвалища та реконструкція стадіону. Потім слово надали керівникам підприємств та приватним підприємцям, які працюють на території сільської ради. Одне із підприємств, яке орендує землю у Воробіївці – товариство «Подільський бройлер». За відгуками громади, люди задоволені ставленням його керівника Руслана Петльованого. Він і робочі місця дає, і сільраді допомагає, і за паї розраховуються вчасно та в повному об'ємі. Але голова РДА Юрій Кучерявий рекомендував Руслану Федоровичу підвищити плату за паї, розмір якої менший за середній показник по області. Нині нашим завданням є встановлення вартості паю у районі мінімум 900 гривень, сказав голова райдержадміністрації. Не так прихильно, як до попереднього орендаря, воробіївчани поставились до представника ще одного підприємства, котре діє у селі Ольги Браславець. Але, як кажуть, у кожного своя правда. Керівник району, оцінюючи ситуацію, зазначив, що підтримка сільської ради має бути обов'язковою умовою для всіх приватних підприємців, а для цього порадив скласти соціальні угоди про співпрацю. Серед проблем, що хвилювали громаду – ремонт доріг, транспортне сполучення, високі ціни на продукти харчування, створення пункту осемінення худоби, відсутність земельної ділянки щодо випасу худоби та інші.
Вирішення усіх цих питань голова райдержадміністрації пообіцяв взяти під особистий контроль. А підсумовуючи засідання, наголосив на тому, що на даний момент у Воробіївці, на його думку, є ще три питання, які необхідно вирішити якнайшвидше. Це ремонт сільського будинку культури, облаштування меморіального комплексу та створення молокоприймальних пунктів. На завершення слово взяв перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко. Вадим Дмитрович зазначив, що з приходом нової влади в країні, Хмельницькій області та й конкретно на Дунаєвеччині зробити вдалося чимало.
Нам в Дунаєвецькому районі вдалося на сьогоднішній день практично 90% зробити внутрішніх туалетів в школах. А що таке внутрішні туалети в школах? Це наші діти перестали хворіти. Ми в цьому році, при тих морозах, що були 19, 20, 15, ми навіть не думали оголошувати, щоб школи не працювали. Ми тільки після 20 градусів, тому що діти йшли додому. Друге, я хочу сказати, сьогодні тільки за один рік, за єдиний рік, минулий 2011 рік, ми змогли створити в області 1800 нових дитячих дошкільних місць. Тобто в садики пішло додатково ще 1800 дітей, які пішли. І я хочу сказати, що якраз от в мене переді мною дані, я вам назву, щоб не помилитися, що в нас відкрито було і відновлено роботу всіх дитячих навчальних закладів за один рік тільки додатково 42 штуки. З них 15 штук відновили роботу в таких нових приміщеннях, де 18 відремонтовано капітально і 9 відновили роботу. В тому числі 2 по Дунаєвецькому району. 20 років наша лікарня, палатний корпус, ви всі його знаєте, да? 20 років мозги били нам, що ми маємо добудувати. Глуховський будував, інший будував. І тільки завдяки в тому році, що в нас є два депутати обласної ради, підтримка Василя Степановича Ядухи, настойчивість Юрія Володимировича, ми запустимо цю лікарню. І цей корпус буде добудований. І буде він прийме наших діточок, то, що саме дорожче, і те, що повинно бути, він прийме цих діточок, і вони будуть лікуватися, перебувати в ідеальних умовах. Я це хочу сказати. У нас в Дунаївцях одна із самих кращих пологових відділень в області. А я можу сказати, що практично і в Україні. Коли я показав фотографії нашого пологового відділення іншим своїм заступникам, які це, вони не вірили, що це в районі може бути таке. Мені приємно, що на сьогоднішній день відчувається підтримка саме вашого села. Ну, практично нас в Дунаєвецькому районі, за виключенням 10-15 чоловік, які всім недовольні, ну є такі, є підтримка місцевої влади, є підтримка Юрія Володимировича, районної ради Тетяни Вікторівни, всіх депутатів, які вибрані, і ми, якщо будемо так в цьому напрямку помаленьку працювати, будуть певні здобутки.
На завершення Вадим Гаврішко подякував громаді за підтримку та привітав усіх жінок з наступаючим святом 8 березня.
У перший день весни працівники культури та мистецтва району зібрались на нараду для того, аби підвести підсумки минулого року.
У нараді, яка відбулась за участі голови райдержадміністрації Юрія Кучерявого, заступника голови районної ради Валерія Завальницького та директора обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Олени Ільїнської, взяли участь директори та завідуючі сільськими закладами культури, працівники районної бібліотеки, краєзнавчого музею, культурно-мистецького просвітницького центру, дитячої школи мистецтв та інші. Начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Веліна Заєць розповіла про роботу закладів культури у минулому році, зупинившись на досягненнях та проблемних питаннях. Зокрема, опалення, пожежної безпеки, ремонту приміщень будинків культури та клубів, налагодження співпраці з керівниками органів місцевого самоврядування, наданні платних послуг тощо. У своєму виступі Веліна Владіславівна визначила і пріоритетні напрямки роботи на поточний рік. Співдоповідями по даному питанню виступили директор культурно-мистецького просвітницького центру Іван Паштепа, директор дитячої школи мистецтв Сергій Грідін, бібліотекар Маківської бібліотеки Наталія Муляр, завідуюча Міцівецьким будинком культури Оксана Закордонець, селищна сільська голова Людмила Пелех та інші. Директор обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Олена Ільїнська, звертаючись до представників мистецько-культурних закладів, відзначила, що галузь культури Дунаєвецького району має гарний потенціал, але разом з тим зауважила, що працівникам культури потрібно більше приділяти уваги популяризації українського мистецтва, розвитку хореографічного та театрального жанрів мистецтва та удосконаленню роботи сільських бібліотек.
Це перше зібрання, де є присутній голова адміністрації на зібранні. І не просто присутній, а він знає ваші проблеми. І це справді нормально. Тому що ви маєте можливість з першою особою поспілкуватись, ви маєте можливість передати всі ті проблеми, які є, а зачастую може перша особа і не знати їх. А тут відомо, а значить, ви можете абсолютно сміливо, той, хто працює нормально, може говорити сьогодні про них і може їх спільно вирішувати на всіх рівнях, які існують тільки в вашому районі.
Підсумовуючи нараду, голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий зробив зауваження окремим керівникам клубних закладів, вказавши на певні недоліки у роботі. Також Юрій Володимирович зазначив, що Дунаєвеччина багата на таланти, але ми повинні зробити все для того, аби дати цим талантам можливість розвиватися на повну силу, створюючи відповідні умови для роботи та самовдосконалення. Окремі ж проблемні питання розвитку галузі культури району пообіцяв взяти під особистий контроль.
І новини спорту на завершення. Минулої неділі спортсмени Дунаєвеччини відзначили завершення футбольного сезону. На заході з цієї нагоди було підбито підсумки районних змагань з міні-футболу серед команд колективів фізкультури та сільських фізкультурно-спортивних клубів.
На врочистості з цієї нагоди до футболістів Дунаєвеччини завітало чимало гостей. Голова Дунаєвецької райдержадміністрації Юрій Кучерявий, заступник Микола Яковенко, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ольга Войткова, голова обласної організації ФСТ «Колос» Микола Ковальов, заступник начальника обласного управління сім'ї, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Заєць, легенда вітчизняного футболу Ігор Кульчицький та інші. На початку урочистостей до спортсменів звернувся голова райдержадміністрації, який зазначив, що керівництво держави і особисто президент Віктор Янукович робить чимало для розвитку фізкультури та спорту в Україні. Чимало робиться у цьому напрямку і з боку керівництва Хмельницької обласної адміністрації та губернатора Василя Ядухи. Розвиток сільського спорту є одним із пріоритетних завдань. Як приклад, у цьогорічних змаганнях з футзалу взяли участь 30 команд, з яких 27 – сільських. Керівник району пообіцяв всім присутнім спортсменам та вболівальникам, що розвиток спорту у районі і надалі буде розвиватись і підтримуватись владою. Один із вагомих кроків – ремонт приміщення спорткомплексу «Колос», який заплановано провести у цьому році.
Вас привітати з завершенням сезону, привітати з тим, що кожен із вас вмів, і подякувати вам за те, що кожен із вас долучився до цього виду спорту, приніс і вніс вклад свій особистий в розвиток цього спорту, і побажати, щоб в наступні роки ще більш поширився цей футбол і міні-футбол, щоб ще більше долучалося молоді до такого виду спорту, як футбол. Я думаю, що ми йдемо вирішувати питання стосовно представництва нашого району на рівні області, бо Дунаєвецький район теж себе повинен показати не тільки тут, а й на рівні обласних змагань. Добра, здоров'я вам, удачі, гарних результатів і хай наступний рік ще більше принесе поширеність футболу і ще кращих результатів досягнете ви особисто як спортсмени, ваші команди і ваші трудові колективи.
Чимало добрих і гарних слів почули присутні від зірки футболу колишнього капітана львівських «Карпат» Ігоря Кульчицького. Ветеран футболу і водночас журналіст-письменник подарував керівникам району і спортивним діячам Дунаєвеччини свою книгу «Карпати. Все моє життя». З рук легендарного футболіста, а також присутніх керівників, найкращі клуби, переможці та гравці отримали кубки, медалі та іменні грамоти. Відзнаки отримали Дунаєвецький футбольний клуб «Верест» за перше місце у турнірі, «Маків» за друге місце, Чаньківський «Маяк» за третє місце, а також окремі гравці.
А завершилось недільне свято за традицією новим футбольним поєдинком. Цього разу черговою грою у другій лізі чемпіонату України з футзалу між дунаєвчанами та футболістами із Рівного. Гра завершилась з нічийним рахунком 3-3.
На сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.